Микола Тищенко знову приїхав до Дніпра і знову зашкварився.
Миколо, спускайтеся.
Нардеп уже вдруге шукає у Дніпрі ботоферми та шахрайські кол-центри, які нібито ошукують українців. Проте за адресами, які він називає, місцеві мешканці нічого не знайшли.
Торгівельний центр «Вавилон», де, на думку шановного пана Тищенка, також процвітає кол-центри, офіси, все незаконне та російське. Острівки, одяг, кав'ярні, тютюнові магазини, меблі, канцтовари, все що завгодно на будь-який, як бачимо, смак. Але от ні я, ні інші мої знайомі ніколи якихось там офісних центрів, якихось ботоферм тут не бачили. Звідки така інформація просочилася до народних депутатів, мені невідомо.
У народі кажуть, що добрими намірами вимощена дорога до пекла. А от Тищенко, який вважає себе Робін Гудом,
Микола Робін Гуд.
Так, за людей.
За людей.
Микола прийшов, порядок навів.
скоріш за все, просто хотів влаштувати рейдерський замах. Інакше навіщо разом із нардепом по нібито кол-центрах ходять стільки охоронців?
По-перше, в мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охорони.
Разом із ними супроводжував Тищенка і співробітник Нацполіції міста Києва Богдан Писаренко. У відомості зазначили, що він нібито перебував у відрядженні та став свідком конфлікту. Ба більше, під час візиту нардепа до Дніпра саме ці силовики побили військовослужбовця, який гуляв із немовлям. Між Тищенком і чоловіком виникла суперечка, після чого невідомі у військовій формі без розпізнавальних знаків одягнули на громадянина кайданки та почали бити. Постраждалим чоловіком виявився доброволець та боєць спеціального підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов із позивним «Син». Чоловік від перших днів повномасштабної війни долучився до лав ЗСУ та пройшов запеклі бої на Харківщині. Натомість Тищенко говорить, що
Це не військовослужбовець, а людина, яка проходила службу в одному із підрозділів Збройних сил України. Ніхто навіть не знав, що він військовослужбовець. Він показав учаснику ОБД, про що йому сказав.
Ну, це і є військовослужбовець.
Цей закон написав я з своєю командою.
то військовослужбовець чи ні? І навіть якщо людина не військова, охороні нардепа можна до неї застосовувати фізичну силу?
З'ясувалося, що він є начальником охорони цієї ботагрупи. Він вдарив мою помічницю в обличчя. Бачите, це удар був, це не закінчення.
Там закінчилось відео. Давайте наступне.
Це в обличчя її ударили.
До речі, помічниця Тищенка Евеліна Андріївська. Вона родичка так званої міс ДНР. У 2015 році навіть вихвалялася цими сімейними зв'язками в Інстаграм. Уже після анексії Криму помічниця нардепа відвідувала окупований Крим та їздила на концерт Лепса, який підтримує Путіна.
Круто, вообще нереально. И потом, когда я танцевала, Лепс мне такой:
Насправді ж Павлов показував посвідчення УБД представникам ТЦК, і коли він побачив, що помічниця Тищенка знімає документ, військовий вихопив у неї телефон. Якщо ж нардеп стверджує, що дівчину вдарили в обличчя, чому вона далі на кадрах абсолютно неушкоджена?
Вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Спроба вкражі телефона, ми це бачимо.
І я просто його забрала.
І ще одна брехня від Тищенка. У своєму дописі на Фейсбук він написав, що чоловік у білій футболці напав на правоохоронця, на того самого з київської поліції. Насправді ж це було так.
Ми знімаємо, не переживай.
Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку, прикинь.
Та не переживай.
Ну, ты что?
Держіть, у вас воно з коляскою.
Ви нікуди не йдете, ви тільки що
Ви тільки що напали на поліцейського.
Нет, так это его ребенок, ну в
напали на поліцейського.
Ну, ми розуміємо, що все ж гаразд.
смысле, что вы трогаете? Руками не трогайте.
Снимай на видео, снимай на видео.
Так ми знімаємо. Ви напали тільки що на поліціянта. Ви напали на поліцейського.
Так вы пихать начали.
Ні.
І вишенька на торті. Експерт з усіх питань Микола Тищенко
Ви дійсно унікальна людина. В війні розумієтесь, в ботофермах, в педіатрії, в міжнародній політиці.
Так. Мені цікаво, я всім цікаво.
засумнівався, що це справді була дитина Павлова.
Він її кинув потім, коляску кудись кинув, кудись побіг. Роздягся перед моєю помічницею, зняв штани, марлечкою накриває дитину, щоб там його ніхто не покусав. Ця дитина, ну там, ну да.
Сміху не стримує і сам інтерв'юєр Гончаренко.
Так вас правильно назвати Коля Святошинський, це буде правильніше.
Інформація про побиття військового охороною Тищенка швидко розлетілася мережею. Завдяки суспільному розголосу про це дізналися і у правоохоронних органах. У поліції Дніпропетровської області повідомили, що за фактом побиття військового наразі відкрито два кримінальних провадження. Інформацію підтвердив і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у ефірі телемарафону.
Неважливо, що це за люди, у нас кожен громадянин має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальних провадження: нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Тому всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання.
Здається, що розпіарена акція Тищенка з порятунку Дніпра від кол-центрів може стати останньою у кар'єрі нардепа. І у таких скандалах навіть кум Єрмак не допоможе. Але ж простіше зробити вигляд, що нічого не відбулося, чи не так?
Як кажуть, караван лає.
А що ви думаєте щодо цієї ситуації? Поділіться своєю думкою у коментарях.
А де Коля? В суді. Тому що мені дякую, судді. Вам смішно, мені ні.